Хочу спробувати виграти отакого звіра в Швеції. 3400 мотогодин. Кому багато, нема питань, можу легенько скоротити до 1500, до 1000, тільки щоб ви радувались. Комбайник такого уровня може тягатися з 208 мегою спокійно, там з Джон Діром 1188 чи там 20 серії. А його 212 коней, двигун Ford, шестерка з турбіною. Гідростатика, 98 рік, 6-метрова жаточка, нові передні колеса, бортовий комп'ютер, електроніка, в комбайну все є і все працює. Він кожного сезону працює десь по 140 мотогодин в середньому, як власник заявляє. Там є бортовий комп'ютер, вся електроніка, він сам не фарбований і не поварений. Якщо його ціна в Україні під ключ клієнту буде виходити 45 або менше доларів, однозначно беремо. І, друзі, це дуже класна ціна. Можете подивитися, скільки вони за кордоном. Якщо, кажу, нам отак вийде, то ми однозначно його беремо. Тому номер телефону знизу. Ігор Агротехніка, кого цікавить, можете бронювати. Прицепчик, все до комбайна дається. Реально повністю справний, неварений, цілий комбайник. Живий, працює все ідеально.